Військові медики Одеси продовжують працювати у посиленому режимі, аби надавати допомогу пораненим під час АТО. Наразі у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону проходять лікування понад шістсот воїнів.
Основная масса – это травмы конечностей. Травмы конечностей, потому что все-таки бронежилет защищает, каска, но много и травм нейрохирургических.
Роману Кідону двадцять шість років. Він був призваний з резерву, а поранення зазнав під час бойового зіткнення з терористами біля міста Сніжне, що на Донеччині. Через постріл ворожого снайпера хлопець мало не втратив ногу. Однак одеські медики змогли врятувати життя та здоров'я солдата, зібравши по частинах кістку під час тривалої і складної операції.
Ну, мені пошкодив ногу, область коліна снайпер. Кроме мене там ще хлопці, ну, з нашої роти пострадали. Бой йшов два часа. Помогли вертушки, звісно, прийшли, обстріляли. Через десь два з половиною часа нас з поля бою вертольоти забрали, привезли в польовий госпіталь, там надали першу допомогу. З польового госпіталя привезли в Дніпропетровськ, там теж надали допомогу. З Дніпропетровська переправили на Одесу.
Після семи років.
Хірург-анестезіолог Всеволод Бабенко нині сам опинився на лікарняному ліжку. У складі мобільної групи надавав допомогу в зоні АТО. Рятуючи інших, він не встиг сховатися під час артилерійського удару ворога та отримав осколкове поранення.
Ми попали ще до цього під мінометний обстріл. Міна війшла в машину, пройшла наскрізь, вибила кардан і не, не, не взірвалася. В машині знаходиться балон з киснем двісті літрів, сто п'ятдесят атмосфер. А ззаді стояли по бокам ще два бензовоза, щоб, ну, це ми просто під Богом ходили. Щоб просто нам повезло, що воно не взірвалося все. Нас вночі обстріляли із Турсів. Ось. І от ми прямо вночі при світі ліхтариків надавали медичну допомогу, тому що не було в нас електростанцій, там, ми не мали права їх включати. Закрили в приміщенні, в автоперев'язочні надавали медичну допомогу при світі ліхтарів.
На обличчях військовиків непомітно хвилювань, які вони пережили під час боїв на Сході. Незважаючи на труднощі, більшість і надалі хочуть виконувати свій військовий обов'язок. Всі вони як один вірять, перемога вже близько.
Я можу сказати одне: прорвемося. Все буде добре.